І всім привіт, мої любі друзі, ви на каналі Селянин, і сьогодні ми з вами подивимось на найновітніший снапшот гри 20w04a, що приближує нас до версії гри 1.20. Що ж, не будемо гаяти часу і поїхали. Хотілося б почати з того, що Mojang нарешті додали підвісні таблички, народи, з різних матеріалів, це дуже та дуже круто. Також вони додали книжну поличку, в яку ви зможете складати свої книжки або книжки з пером. І це, на мою думку, просто геніально, я давно про це мріяв. Також ця книжна поличка зможе прикрасити ваш будинок або ваш орнамент. І це, на мою думку, просто бомба, це взагалі відпад. Це 10 з 10. Ну а ми, друзі, правильно, летимо далі. Також Mojang не обійшло своєю увагою і броню. Так, тепер ви зможете кастомізувати себе та зробити себе унікальним за допомогою цих чудових рун. Їх ви можете знайти в різних данжах, таких як піщаний або якийсь данж в джунглях і так далі. Ось ця руна з стрілочкою догори. Вона нам дозволяє робити з діамантових речей незерітові. Давайте я вам покажу, як це зробити. Для початку ви потребуєте, щоб у вас було одна ось така руна з стрілочкою догори, незеритовий злиток та якась, наприклад, діамантова річ. Хай це буде діамантовий нагрудник. Далі заходимо до стола коваля і ставимо ось таку руну. Далі ми ставимо наш діамантовий нагрудник і один незеритовий злиток. І таким чином ми з вами отримаємо незеритовий вже нагрудник. Чому? Не знаю. Розробники самі нам сказали, що вони спеціально це зробили тяжчим, щоб гравці могли якомога довше грати з діамантовими речами і щоб для них цей шлях по отриманню незеритових речей був дуже та дуже складним. Давайте же ми з вами закустомізуємо наші золоті речі, наприклад, чому б і ні, чи не пак. Давайте ми з вами зробимо так. Ми з вами візьмемо ось такі якісь руни, такі рандомні, да? Давайте, наприклад, ось цю, вона мені дуже подобається. Та, наприклад, давайте, я не знаю, смарагд один з вами візьмемо, такий гарненький. Ну так, спочатку ми з вами ложимо одну руну, далі, наприклад, давайте золотий нагрудник покладемо і останній смарагд. І таким чином ми з вами отримаємо дуже та дуже файну броню, яка так мені буде личити. Давайте я її на собі зараз примірю. І так, де я? Ага, ось так. І ви просто подивіться на мене, я начебто якась бджілка. Ну а ми будемо з вами правильно рухатися далі. І далі ми з вами, я не знаю, давайте, наприклад, ми з вами закастомізуємо якусь іншу броню. Наприклад, якийсь діамантовий нагрудник. Ми з вами ложимо ось цю руну, діамантовий нагрудник і, наприклад, я не знаю, ось цей ось кристалик, да? І ми з вами отримаємо ось таку дуже гарну та дуже, мені здається, таку яскраву броню. Я думаю, що всі друзі будуть прям мені заздрити, я думаю. <laughs> Ось такі ми з вами красунчики. І далі також ми з вами можемо зробити це з кольчужним нагрудником. Так, народ, я сам був в шоці, але, на мою думку, кольчужний нагрудник не дуже мені личить, а особливо, якщо він такий весь розмальований Ось, і я думаю, що наостанок ми з вами зможемо, я не знаю, давайте ось цю руну ми з вами, наприклад, візьмемо, чи давайте ось цю краще, я думаю. І також мій шолом, який був на мені, а саме панцир черепашки, його також можна кастомізувати і зробити дуже та дуже яскравим. Ви тільки подивіться, це взагалі, начебто, я не знаю, з якогось мультфільму. І ми тепер з вами ось такі красунчики. І далі, народ, ми з вами будемо продовжувати цю рубрику.
Кому кажу сало отдай!
Ну а також, друзі, подивіться на мій прикид. Я тепер повністю в різних речах, які ми, точніше, пофарбували. І, на мою думку, я дуже гарний. Це також нова річ, а точніше голова свинозомбі на нотному блоці. Дуже та дуже мені сподобались нові текстурки, а точніше новий матеріал в Майнкрафті — це бамбук. І, на мою думку, це дуже та дуже гарно виглядає. Також є пліт з бамбуку та також пліт з бамбуку, який може перевозити сундук. І, на мою думку, це дуже та дуже добре та дуже класно. Ось як я на ньому можу покрутитися, це звичайний човен, друзі, і тому ось так от ми з вами зможемо плавати на таких бамбукових плотах. Також верблюди, це дуже та дуже, я не знаю, для мене це прям соковинка цього снапшоту, цієї майбутньої обнови. І я не знаю, що сказати. Вони дуже милі, вони люблять відпочивати на цих галявинках, вони прям, я не знаю, ну прям няшки. Ось, напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про верблюдів. Також ми можемо на них кататися, а точніше їздити, якщо ми з вами начепимо на них одне сідло. Також ви можете на ньому кататися зі своїм другом, тому що верблюд двохмісний. Також він робить ось такі дивні речі, якщо ви будете зажимати на ньому пробіл. Це дуже кумедно виглядає, особливо з переднього плану. І ось така у нас, друзі, обнова, яка ще не вийшла, але скоро вийде, і, на мою думку, вона дуже мила та дуже крута. Отже, ви були на каналі Селянин. Я думаю, ви підписалися та поставили лайк під цим відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня!